Всім привіт! З вами текстильна група кавлатекс. І зараз вашій увазі ми презентуємо нову сезонну акційну позицію робочого одягу зі знижкою в сімнадцять з половиною долари. Від сьогоднішнього дня ціна за один кілограм на робочий одяг під кодом двадцять п'ять двадцять становить лише дві цілих вісім десятих долари. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішечка лише сімдесят доларів. Будьте першими, хто встигне придбати перший мішечок робочого одягу під кодом позиції двадцять п'ять двадцять. Заощаджуйте та заробляйте разом з текстильною групою кавлатекс, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Зараз перший лот робочого одягу зі знижкою в сімнадцять з половиною доларів. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить лише дві цілих вісім десятих долара, вага стандартна двадцять п'ять кілограмів, а вартість мішечка лише сімдесят доларів. Хто бажає придбати робочий одяг та додатково при покупці заощадити, відразу пишемо нам особисте повідомлення в Viber або телефонуємо за номером, що вказаний у шапці профілю. Підписуйтесь, друзі, на наш канал. Наразі ми маємо широкий асортимент осінньо-зимового товару за вигідними доступними цінами. Дуже часто проводимо сезонні акції. І зараз одна із таких на робочий одяг під кодом двадцять п'ять двадцять. Придбавши даний лот, ви заощадите суму знижки в розмірі сімнадцять цілих п'ять десятих долара. Підписуйтесь на наш канал, робіть замовлення. Мінімальне замовлення один мішечок двадцять п'ять кілограмів. Ціна лота сімдесят доларів. Хто бажає придбати перший мішечок по акції робочого одягу, пишемо повідомлення, телефонуємо за номером, що вказаний у шапці профілю. Не втрачаємо можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою кавлатекс. Друзі, в наявності лишилося останні п'ять мішечків робочого одягу під кодом позиції двадцять п'ять двадцять. Для замовлення вам достатньо написати нам повідомлення, вказавши код двадцять п'ять двадцять, мішечок номер один. Позиція закінчується, останні п'ять мішків лишилося. Будьте першими, хто встигне придбати та заощадить суму знижки в розмірі сімнадцять з половиною долара. Лот номер один робочого одягу під кодом двадцять п'ять двадцять зі знижкою в сімнадцять з половиною долара. Чекаємо на ваші замовлення. Повернуся, друзі, за декілька хвилин та буде презентований мішечок номер два.